Так. Це Артем Стрібук. Знову таки, одного разу білими проти нього в мене була дуже класна партія в варіанті Німцовича Россолімо. І я потім все роздав. Просто все роздав підряд. Знову таки, дуже якісна партія була, тому треба пробувати знову вийти якісно з дебюту. Так, ну бачимо, він знову йде на цю позицію, я не проти. Але тепер він зіграв правильно. Він зіграв через F6, але все одно тут в мене все нормально. Так. І так. Давайте з рокіровки почнемо. І на кінь d4 ферзь d1. І на e5 c3. Кінь e6, слон а3, f5. Таке собі задоволення. Ладно. Тоді давайте краще поб'єм. Ну, він CD, очевидно, б'є, роздвоює пішаків. Так, і тепер що я роблю? Напевно, так, щоб зустріти цю лавину в разі чого. І тепер, якщо десь А4, слон А3 розміняти чорнопольних, позиція буде дуже хорошою. Так, тому ферзь d5. Очевидний хід. В мене альтернатив особливо небагато. С5, слон А3, потім тура на Е1. F5, кінь відступає кудись, поле G2 поки надійно тримається, тому ця батарея мене не обходить. Єдине що, слон А3 зараз вже толку немає, тому сюди. І тура Е1. Так. Тепер треба думати над планом. Що в мене тут є? Так, давайте поки так. Ферзь Е4 ідея. Якщо він так зіграє. Тому що пішак висить. Так, о, ферзь Е4, здається. Тому що йому нема куди ферзем тікати від обміну. Я це поле забрав, і тут слон провисає. Тому точно відбудеться обмін, і тепер знову кінь Е4, і потім так, так, і тепер це вже об'єкт нападу.
Так. Так, ну я дивлюся, що народу нічия проти Фабіано Каруани наснаги не додала. Шкода. Ну, ладно. З Карлсоном, до речі, я колись також майже нічию зробив, але в мене прапорець впав. І навіть на офіційну англомовну трансляцію потрапив з цією партією. Так, бачимо, він забрав в мене поле Е4. Але не забрав поле С4. Тому тура F2, кінь сюди, сюди, сюди буде вилазити. Як це мені запакувати тепер правильно? Так, поки відступити. Типу, я хочу сюди, а насправді хочу або так, або так. G5 я поки контролюю, слоник тут стоїть. Так, король F7. Ну, він хоче через G5, це очевидно. Але я свого також встигаю тепер витягнути. Так, сюди. Так, тепер питання. <clears throat> Кінь C4, слон F4. Слон F4 G, кінь D6 шах є. Нормально. Питань нема. Так, на такий хід, напевно, так доведеться бити, тому що після БЦ в нього тура йде сюди, сюди, і моїх пішаків кошмарить, напевно. Тому б'ю так. Так, ну ендшпіль в мене точно гірше, тому що очевидно, що ця лавина зараз піде проти мене. Але якщо якось швидко так і встигнути хоча б одну підірвати, то стане простіше триматися. Так, тура G6 дуже технічний хід. Да, він захищає на Е6 і хоче тура G8. Тому він викликає хід G3 і потім буде рвати далі. Так, проблеми в Х'юстона. Що ж робити? Хочу на тура G8 G4 зіграти. Здається, останній прагматичний шанс, да, тому він б'є. І не дає мені цього шансу.
Так, слон Е5 в мене є, немає. Да, схоже, програю. Погано вийшов з дебюту якось. Не творчо. Так, ну останній шанс. Не зіває. Ай, королі 4, да, він пройшов. Хоча. Ладно. Тут ще не зрозуміло, що буде.
Ну, він дуже правильно захищався, але в якийсь момент перестав правильно захищатися. Ще одна хороша перемога. Фух. Дякую Артемові за партію. Ну, він затискав мене дуже-дуже сильно, але бачите, потім пішаки сильно пройшли, і мені вдалося невеличку броню поставити. Тому, фактично.